Алілуя! Слава Ісусу Христу, друзі!
Слава Ісусу!
Слава навіки.
Добрий ранок, добрий ранок, Господь царює! Дуже приємно, що Бог нам подарував ще один славний день. Я буду намагатися тільки українською розмовляти з вами. І біля мене щирі українці. От з файного міста Тернополь, святой Іван Богданович і наш дорогой Олег Павлович колись он жив в Тернополі, но зараз он здесь, на Харківщині, і намагається учити мене, щоб я розмовляв <laughs> українською мовою. Да. Ну, біля мене також з лівої сторони Олександр Васильович, військовий капелан, і ми будемо разом співати, молитися будемо і будемо прославляти нашого Господа. Перший раз я намагаюсь в ефірі розмовляти тільки українською мовою, не харківською мовою, а українською. І кажу: Господи, поможи мені, будь ласка, поможи мені, будь ласка.
Слава Ісусу!
Поможи, Господи.
Если настрій буде бадьорий у вас, да, вот это буде дуже добре, буде дуже добре. Так, я прочту несколько декілька вірші до Філіппян.
Декілька.
І перший раз я читаю українською мовою. Перший раз в житті я читаю зараз українською мовою. Філіппян, як перша глава?
Перший розділ.
Перша глава, друга глава.
Перший розділ з другого вірша і до п'ятого вірша. Благодать вам і мир від Бога нашого Отца і Господа Ісуса Христа. При кожній згадці про вас я дякую моєму Богові завжди в кожній моїй молитві за всіх вас. Ой, мені сподобається, як читаю. Ой, бачите, як щиро українець. Да. З радістю молюся за вашу участь у поширенні Євангелія від першого дня і аж до тепер. Я дякую усім друзям, хто приїжджав до нас з різних міст і разом з Тернополя. І наш брат Іван Богданович, он розкаже, як розкаже, ну кажіть.
Розповість.
Розповість своє враження, як він здесь працював у нас от, декілька днів, кілька днів, і він Бачите,
Кілька. Не здавайтеся.
як я намагаюся.
Не здавайтеся.
Молитись, будь ласка, і все буде добре, все буде добре. Це перший раз я намагаюся от в ефірі розмовляти тільки українською мовою. Може, я казірую, краще зіро, краще, да?
Краще, краще.
І от здесь я прочитав, що за вашу участь у поширенні Євангелія від першого дня і аж до тепер. Дякуємо вам, що ви разом з нами були, і ми разом працювали, і ми бачимо, як результат.
Результат.
Результат. Я хотів би зараз, щоб ми помолились Господу. Добре, добре. Я не буду намагатися зараз українською мовою, і я прошу Олександра Васильовича, щоб він совершив молитву українською мовою. Добре? А потім наш дорогой брат Іван, он скаже своє враження, а також враження і побажання для нас, для Харківщини, і побажання для кожного, хто з нами зараз і потім будуть з нами в ефірі. Добре?
Обов'язково.
Добре, обов'язково.
Дорогий Ісус, ми вдячні Тобі, Боже, за Твою милість до нас.
Алілуя, Ісус. Дякуємо, Ісус.
Дякуємо Тебе за цей ранок, за цей новий день.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми благословляємо всіх, хто разом з нами молиться, слухає молитви, Боже.
Дякуємо, Ісус. Так, благословляємо.
Благослови Україну, благослови наш народ, благослови тих братів і сестер, які підтримували, допомагали з перших днів війни і які продовжують це робити і надалі, Боже.
Благослови. Так, так. Так, Ісусе, просимо Тебе. Просимо, Ісусе.
Ми вдячні Тобі за всіх наших братів, де б вони не знаходились, Боже, за це братство, і, Господи, і за цю любов, яку Ти, Господи, даєш через наших братів.
Вдячно, вдячно Тобі. Дуже, дуже. Хвала Тобі.
Ми пізнаємо, що Ти Бог, який турбуєшся про кожного з нас, Боже.
Так.
Ми молимо Тебе за мир і за перемогу для нашої країни.
О, Ісус. Так, в ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Алілуя. Олександр Васильович, будемо співати. Будемо співати разом, бо бажаємо, щоб Україна була завжди вільна і щоб Україна прославляла Господа Бога.
Да. Амінь. Амінь.
Бо чекаємо, друзі, на перемогу. І обов'язково буде в нас перемога. Обов'язково.
Амінь. Амінь.
Ось.
Ця земля так довго на цей день чекала, коли лине з неба теплий чистий дощ, коли сонце правди порозгонить хмари, коли пісню щастя заспіває хтось, і цей день Нарешті до нас увірвався, Він приніс нам віру, світле майбуття через свого Сина, всемогутній Батько нам дарує ріки вічного життя.
Так довго. О, Ісус! Так, так, так. О, Ісус! Нарешті! Это Ісус!
Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра.
Ісусу слава! Ісусу слава! Ісусу слава!
Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Ісусу слава! Ісусу слава! Алілуя!
Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог, Він своєю кров'ю розірвав кайдани, Він достоїн слави.
Люди України! Люди України, піднімайте руки!
Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра.
Ісусу слава! Ісусу слава!
Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
Ісусу слава! Алілуя!
Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава навіки, навіки. Ісусу слава.
Алілуя! Вау! Дуже чудово! Сподобалось вам? О, дуже, мені дуже сподобалось. У мене к вам питання, і до тебе, брат Іван, і до тебе, Олег Павлович, друже. Кажи, будь ласка, ну, з брата Івана Богдановича
Почнемо.
почнемо.
Так.
Ми співали «Люди України, піднімайте руки, прославляйте Сина, Він єдиний Бог». А чого ви руки не піднімаєте? Ну, кажіть, От вам.
Виправимося.
О, Олег Павлович. Ну я з Тернополя, наш брат Іван приїхав, може, там не разрешает поднимать руку. А чого ти не поднимаешь руку? От дивись, от з нами кто-то в ефірі, там ребята з передової, вони дивляться на нас, а ми кажемо: "Люди України, піднімайте руки". І хто-то дивиться на тебе і каже: "Вот это хлопчик з бородкою, і, напевно, дуже гарно розмовляє українською мовою, а люди України не піднімають руки". Чого ти не піднімаєш? А, кажи, будь ласка.
Бо треба виправлятися.
Алілуя, все, добре, все.
<laughs> Я зрозумів.
Но почему я такой, друзі? Бо дуже багато кажуть, мені пишуть, треба українською мовою, треба тільки українською мовою. Я постійно намагаюсь. Бачите, як я намагаюсь розмовляти, дуже тяжко, но я щирий українець. І я постійно кажу: "Люди України, піднімайте руки". Якщо ви розмовляєте українською мовою і дуже гарно, а руки не поднимаєте, у мене питання до вас. Як ви, люди України, <laughs> з отпущеними руками? Треба піднімати руки, бо Господь за нас, Господь з нами.
Амінь. Амінь.
І ми дякуємо Богу, що Бог так добре до нас. Добре, добре, брат Іван. Кажи, будь ласка, от твоє враження, і твоє враження, і твоє побажання, а також є у тебя, помимо вражень, побажання, какое-то вот именно слово от Господа вот для тех, кто с нами в эфире или позже будет смотреть. То есть враження, побажання и какое-то слово. Вот я постійно, от є от лого, я постійно я кажу, що дуже скоро буде перемога. Или я кажу, Харків — це Україна, Україна для Христа. Вот какое у тебя слово? То есть перше враження, побажання і какое-то слово, щоб ми, тебе не буде з нами, а ти вже в списке тех людей, которые поширюють Евангелие на Харьковщине. Ти вже наш, ти наш. Ти будеш там, може, ніколи більше до нас не приїдеш, а ти наш.
Можливо.
Можливо, да, можливо, вибач, да. Но ти наш. І какое слово, що ми пам'ятали тебе назавжди.
Жниво велике, а працівників мало. Просимо Бога, щоб вислав більше працівників. Я був просто вражений сьогодні шостий день.
Скільки груп роз'їжджається в різні напрямки. І я розумію, що якби було ще стільки само груп, то було би куди їхати.
Ще можна було
Було би куди їхати. Ну, насправді праця звершується дуже велика, і для мене це була як школа.
Так, так.
Тобто я вчився. Я вчився вас, і я дякую Богові за те, що я сюди попав. Це приємно бачити вас в праці, і в цій праці ми бачимо Божу руку, Божі благословіння.
Мгм.
Хто не працює, він їх не побачить. От, і сьогодні я роздумував над словом, і дуже часто ми читаємо «блаженніше давати, як брати» тільки в контексті матеріальному.
Мгм.
Але я думаю, що його можна застосувати і до духовного життя.
Так, так, так.
Ми в певний період життя ми беремо, тобто ми ростемо, ми вчимося від вчителів, ми приймаємо це слово, воно зростає. І дуже важливо в якийсь момент почати віддавати. Тому що Олегові ми зранку роздумували, пили чай, і я казав, якщо в чайник налити води і не виливати цієї води з чайника, вона рано чи пізно там зацвете, зіпсується.
Так.
І не потрібно боятися виливати цю воду, тому що Бог, він наповнить.
Мгм.
Ну, якось так. Побажання зростати. Зростати в Бозі, щоб росла ваша праця, і щоб ви залишались благословенні.
Поможи.
І, звичайно, охорони Божої, бо тривожно буває.
Так, так. Так тривожно. Ти переживав трошки, да, ті дні, да?
Я думаю, ми далеко, воно так загриміло.
Коли прильот. Ага.
От, але, ну, тривожно.
Тривожно, так.
Тривожно.
І нам же теж тривожно. Бо к этому и не привыкнешь, да? Да. <laughs> Коли ти кажеш, вже привык, да, все одно.
Та коли десь далеко, коли десь близько, то вже.
Да.
А на українській мові у вас гарно виходить.
Господи, поможи.
Підтримуйте, підтримуйте, розвивайтеся.
Поможи. Треба частіше, щоб ви до нас завітали, приїжджали до нас, і щоб ми більше розмовляли українською і таким же образом, то будемо розмовляти. І дуже добре, дуже.
Я вам признаюся чесно, я не найсміливіша людина по житті, тобто я люблю роздумувати, планувати все наперед, де можна не лізти там.
Ага. Ага.
Не лізу, але я думаю, тих, хто знає мене, ну, можливо, їх надихне цей момент, щоб приїжджати.
Що до нас
Приїжджати, тому що це зовсім інший досвід, який ти не отримаєш ніде інде.
Так, дуже важливо. Да. Ну, да. І дуже важливо, приїдеш до Тернополя, передаш вітання від нас і також запрошуй, будь ласка, братов, бо ми плануємо, є бачення, і ще 14 церков відкрити. І нам дуже потрібна ваша допомога, бо ваш приїзд до нас – це натхнення. І ми чекаємо на вас. Чекаємо, можна і молоді організувати, і можна приїхати, співати, проповідувати, і бути разом з нами, бути разом з нами і до перемоги, бо разом, разом до перемоги. Олег Павлович, кажи, будь ласка, наскільки ти радієш, що до тебе друзі приїжджають, і да, дай нам натхнення і помолись, будь ласка.
Ну, я завжди радий, коли ті люди, яких я добре знаю, вони приїжджають. Це завжди для мене насамперед благословення, ну і, звісно, для Харківщини. Тому що це... Ну, я дякую Богу за моїх друзів, тому що Бог мене реально благословив багатьма хорошими друзями. І це люди, які мене як підтримували, так і як дистанційно, там, телефонними дзвінками чи писали. І найбільше це, певно, тішить, коли люди приїжджають сюди. Це, ну, достатньо просто бути поряд, приїхати, не обов'язково там навіть щось робити, просто приїхати, це вже важливо.
Да.
Ну, і сказати кілька слів, поучаствувати в служінні, це вже тоді благословення для тої людини, яка приїжджає, це, ну, і цікаво, і, ну, по-інакшому.
Амінь.
Тому що одне діло, коли там можна щось дивитися, можливо, і передачі дивитися, ці ранкові молитви, служіння, інша справа, коли поринаєш, ну, інші враження абсолютно, коли стаєш активним учасником служіння.
Мгм.
Тому це гарно, це чудово. Тому запрошую всіх, приїжджайте, знайдеться багато праці, нових вражень, досвіду, навчання. Це практичне життя, скажімо.
<clears throat> Друзі, дуже важливо, от я кажу в ефірі, вам кажу, і я буквально пару фраз харківською мовою, бо я дуже багато би вам задав би питань, вопросів, а я обіцяв, що буде українська, але пару фраз, будь ласка, я кажу на нашу харківську мову. Настолько важливо, вот так как мы хотим освобождать те территории, которые были захвачены, и на тех территориях, где находятся враги украинского народа, враги, хотите, Божьего народа, я об этом говорю, что это не люди. Если кто-то еще думает, что это люди, это не люди.
Люди такой не могут творить. Только то, что творят эти не люди, потому что по мирному населению, вот буквально позавчера я просто плакал, сидел там маленький ребенок с Харьковской области, то что после прилета ему просто ногу оторвало, понимаете, вот это люди такой не делают, не люди, у них нету жалости. И так как надо шаг за шагом освобождать территорию, точно так же шаг за шагом нашу духовную территорию. Бо если вы, допустим, только, Иван, вы будете там думать о том, что освящать только Тернопольскую область, но дуже важливо, дуже важливо Тернополь, Волинь, Рівна, Львів, ну хто той, що там, Черновці, там тот край, Івано-Франківщина. Потрібно, щоб вони разом з нами, бо на этих територіях, щоб було багато-багато церков. Треба в каждом районном центре, чтобы была церковь, в каждом большом поселке, городе, чтобы была церковь, в каждом маленькой деревне, чтобы была церковь.
Амінь. Амінь.
Чем больше будет церквя здесь, христиан больше, то и в духовном мире будет эта территория освобождаться, и это будет влиять на физический мир. Это я хотел сказать українською, прошу прощения, харківською мовою. Добре, давай, Олеже, помолись, будь ласка. І за мене помолись, щоб я вивчив мову, будь ласка.
Ми тебе славимо, Отець і Бог наш. Ми дякуємо за те, що ми насправді народилися в чудовій країні,
Алілуя, Боже. Поклоняємося Тобі, Ісус.
О, Ісус.
Господи. Подяка за це добре бажання спасати цих людей, українців
О, Ісус. Так, Ісус.
Дякуємо Тобі, Ісус.
для Твого царства.
О, Ісус.
Ми дякуємо за те, що Ти пошириш, Господь, українську територію своє царство.
Так, Ісусе.
Ми дякуємо за те, що воно поширюється на наших очах, і ми про те, що мріяли, про те, що ми чули, ми сьогодні можемо спостерігати.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо.
І більше
Так,
Алілуя,
того, ми є
Ісус.
Боже.
активними учасниками.
Так, Ісус.
Подяка, це насправді для нас честь бути учасниками Твого служіння.
О.
Це є велике благословення. Ми дякуємо за те, що Ти сьогодні благословляєш Україну багатьма людьми, які люблять наш
Так. Так, Ісус. О, хвала Тобі.
Благословляємо, Боже, в ім'я Ісуса.
край, які бажають проповідати Твоє Слово.
Так.
Ми дякуємо за те натхнення, яке вони для нас приносять.
Так, Ісус.
Це для нас є насправді великою підтримкою.
Алілуя, Боже.
Тому, Батько, благослови кожного, хто приїжджає в нашу місцевість, Батько.
Так, Ісус. Благослови, Ісус.
Надихай ще багатьох людей, щоб вони
В ім'я Ісуса,
Благослови.
запалились цим бажанням проповідати Твоє Слово, Господь, в тих місцях, де ще не чули про Тебе, Отець.
Боже.
Якщо й чули, щоб ще раз, ще раз нагадали про те, що Ти є Бог люблячий.
Амінь, Боже, в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса, благослови нашу команду, зміцняй, укріпляй, Господь, даруй нам нове бачення, нове розуміння, щоб активно і
Благослови. Так. Так.
Алілуя, Боже.
більш прогресивно проповідати Твоє Слово.
Так, Ісусе.
Ми дякуємо за Твою підтримку, за те, що Ти завжди є поруч, і ми бачимо це
Дякую. Так.
Спасибо Тобі, Боже.
щодня. Ми Тебе бажаємо славити, величати, як вічного Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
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 Друзі, я прийняв рішення, що раз в тиждень, раз я буду українська мова проводити ранкову молитву. І біля мене завжди буде украмовець, Україномовець буде біля мене. І так раз в тиждень, раз в тиждень. І в нас все буде добре, бо Господь царює.
Слава Ісусу!
Алілуя.
Алілуя.
Ну зараз піднімемо, будь ласка, руки і кажу славну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.